Тридцятирічний чоловік знепритомнів на вулиці. Ситуація несправжня. Замість людини – манекен. На живих тренуватися заборонено. Два вдохи потерпілому в рот, затуливши носа. тридцять натискань на грудну клітину. І так, доки не оговтається. Тиснути треба сильно, і навіть якщо щось хрусне, необхідно продовжувати.
Два вдоха. Пассивный выдох.
Співробітники столичної пожежної частини кажуть, хоч колись і проходили подібну підготовку, але усе забувається. Крім того, відкрили чимало нового для себе. Водій Сергій Бувалик намагається з усіх сил врятувати потерпілого, а ось по-справжньому надавати першу допомогу поки не доводилося.
Це перший раз в моєму житті перехвилювався, а це манікен, а вдруг все серйозно буде в житті, на вулиці.
Манекени для курсу першої меддопомоги придбали благодійники. Один коштує близько двох з половиною тисяч доларів. Червоний Хрест не перший рік проводить заняття для українців різного віку та професії. Цікавляться курсами і силовики, і школярі, і навіть домогосподарки.
Мы обучаем, как проводить реанимацию, как проводить непрямой массаж сердца, как оказывать помощь при дорожно-транспортных происшествиях, ожоги, травмы, переломы. У нас очень много практики. У нас порядка семидесяти процентов времени отводится для того, для практических моментов на учебных манекенах.
Ми можемо виїздити на фірму, на місце, де проводиться навчання. Ми можемо виїхати в середню школу, в ліцей. От нещодавно було навчання серед директорів Деснянського району. Вона розрахована на населення. Це доступна, проста програма надання першої допомоги, не лікарської, але першої допомоги. Вона дуже доступна і кожен може пройти, навчитися.
Червоний Хрест працює за новітньою міжнародною програмою. Наприкінці курсів студенти отримують сертифікати та чималий багаж знань. Наталія Бабак, Євгеній Степанов. Новини У Т Р.